Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino і запрошую на перегляд діючих цін акцій в магазині АТБ на продукти. Подивимось, які ще а, ці два дні, понеділок і вівторок, а, знижки на продукти. Можливо, хтось забув а, щось придбати і таким чином зекономити а, гроші. Добре, дякую вам дуже за коментарі, вдячний вам дуже за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. А булгур своя лінія, кілограм, крупа сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ще можна придбати пакетований булгур своя лінія, тут п'ятсот грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. Звичайно, перевіряємо ціну на гречку, залишається по тридцять дві гривні, заокруглюю ці копійки до більшого. Зараз зі знижкою можна придбати олейну олію вісімсот п'ятдесят грамів, шістдесят шість сімдесят. Борошно так і залишається в цій ціні, в якій а, попередньому був огляд на соціальні продукти, залишаються ті самі ціни. Амбар сорок гривень, хуторок сорок шість і треш-, трішки дешевше сорок один шістдесят. А, розумний вибір борошно. Також перевіряємо ціну на цукор, це друга категорія, тридцять гривень за кілограм. Не забудьте, що власники карти АТБ можуть придбати молоко згущене, варене, п'ятсот грамів за п'ятдесят вісім гривень. Кукурудза від Делюкс ніжна суперсолодка сорок чотири гривні. Печериці Делюкс мариновані чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто. Від Щедро соус кисло-солодкий двісті грамів двадцять один сімдесят. Торчин заправка буряково-томатна двісті двадцять грамів по ціні тридцять три п'ятдесят. Зі знижкою кетчуп Торчин до шашлику і є лагідний двісті п'ятдесят грамів по ціні двадцять шість вісімдесят. А трішки дешевше буде кетчуп від Щедро шашличний двісті п'ятдесят грамів за двадцять гривень. Є економна упаковка Торчин кетчуп чилі триста вісімдесят грамів за тридцять п'ять гривень. Торчин гірчиця міцна сто тридцять грамів сімнадцять шістдесят. Томатна паста день у день трикутничок сімдесят грамів для власників карти АТБ дванадцять гривень та двадцять копійок. Торчин європейський майонез триста грамів сорок дві гривні. Торгова марка Щедро майонез Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. Також можна придбати майонез вагою чотириста грамів тридцять вісім гривень. Та ось таку подушку майонез сто п'ятдесят грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Майонезний соус Щедро салатний триста грамів двадцять сім сімдесят. Майонез Гуляй поле триста грамів сорок гривень. Майонезний соус Гуляй поле триста грамів двадцять шість шістдесят. Ріва куряча приправа по двадцять гривень сто грамів.
Своя лінія дванадцять овочів та трав, пакування вісімдесят, вибачаюсь, шістдесят грамів по дванадцять вісімдесят. Але я вам хочу нагадати, що хороша знижка на приправу десять овочів від Торчин. Тут двісті п'ятдесят грамів, економна пропозиція за п'ятдесят шість п'ятдесят. Консерви тірольські зі свининою триста грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Море, сардина з додаванням олії сорок шість гривень. Море кілька з квасолею двадцять дев'ять гривень. Море кілька в томатному соусі тридцять чотири сорок. А ось кільку у томатному соусі від Розумний вибір можна придбати за тридцять гривень та сорок копійок. А в акції паштети тут є індичка, гусятина по двадцять чотири п'ятдесят сто тридцять грамів. шістнадцять гривень паштет печінковий. Каша горохова зі свининою триста сорок грамів сорок сім сімдесят. Та каша гречана, також розумний вибір, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Я поки не забув, давайте подивимось ціни на яйця. Вони тримаються по чотири дев'яносто дев'ять поки що. А своя лінія сто вісімдесят грамів, це у нас іде паста з ікрою риби, з креветками сорок гривень. Є також з копченою сьомгою сорок гривень. Ікра Норвен з креветкою в соусі сто шістдесят грамів по ціні п'ятдесят гривень тридцять копійок. Горбуша холодного копчення, стейк з кибочками, тут двісті грамів, сто тринадцять гривень майже. А салат від торгової марки Кіт морською капустою з морепродуктами та овочами в олії двісті п'ятдесят грамів, шістдесят дві гривні. Давайте подивимось, що по ковбасці. Тигриня чотириста грамів з м'яса птиці сімдесят один вісімдесят, знижка двадцять п'ять відсотків. Так, я вже говорив, поставили зі знижкою перший раз цю ковбаску у нас родинна з м'яса птиці, це варена першого сорту по чотирнадцять вісімдесят за сто грамів. Виріб апетитний п'ятсот грамів тридцять шість шістдесят. Смачний виріб з молоком п'ятсот грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Грудинка особлива, своя лінія. Ось така грудиночка тридцять шість вісімдесят за сто грамів. Сосиски своя лінія докторські фірмові першого сорту триста тридцять грамів сорок вісім гривень. Виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів шістдесят шість гривень. Салямі фінська своя лінія чотириста двадцять грамів сто сім шістдесят. вісімдесят вісім гривень коштує гурман з сиром чотириста двадцять грамів. Розібрали а, шинкова напівкопчена сто сорок дев'ять п'ятдесят, зверніть увагу. сто вісімнадцять гривень коштує губернська чотириста двадцять грамів.
А, часникову ще забув показати. А чотириста двадцять грамів за сорок гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Це дійсно смачна ковбаска від Добров Дрогобицька, це вищого сорту. Ціна сто дванадцять гривень за триста двадцять грамів. Своя лінія австрійська з м'яса птиці, ціна за сто грамів двадцять дві гривні. Сир фелата м'який, тут пакування сто вісімдесят грамів шістдесят два сімдесят. Комо інсалата сто сімдесят грамів сорок п'ять п'ятдесят. Президент камамбер сто двадцять грамів дев'яносто три тридцять. Зараз зі знижкою усі ці польські сири сто тридцять п'ять грамів по п'ятдесят вісім гривень. вісімдесят одна гривня крем-сир Президент класичний сто вісімдесят грамів. Трішки дешевше шістдесят п'ять тридцять крем-сир. сімнадцять гривень п'ятдесят копійок золотий резерв, плавлені сирочки вершковий та дружба. Плавлені сирочки своя лінія, вершковий та дружба шістнадцять п'ятдесят. Знижка двадцять відсотків від ферма, сир плавлений, янтар двісті грамів сорок чотири тридцять. Тульчинка, янтарний сир двісті грамів тридцять один шістдесят. Йогурт від Молокія безлактозний два і п'ять жиру триста грамів, стаканчик двадцять сім п'ятдесят. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок дві гривні. Молоко своя лінія три і два жиру сорок два п'ятдесят. Вершки преміалі тридцять три відсотки жиру, тут п'ятсот мілілітрів сто сорок три. Зі знижкою сметана Слов'яночка двадцять відсотків жиру сорок п'ять тридцять. Сметана Злагода п'ятнадцять відсотків жиру двісті грамів двадцять шість сімдесят. Молоко щоденний збір три і два жиру сорок два п'ятдесят. Сир український, а, вибачаюсь, білоцерківський дев'ять відсотків жиру шістдесят шість гривень та п'ять відсотків жиру шістдесят одна гривня. одинадцять гривень глазуровані сирочки день у день. По десять гривень глазуровані сирочки від ферма для власників карти А Т Б. Йогурт Лактонія пляшка, смаки в асортименті п'ятдесят три п'ятдесят. Також можна придбати трішки менше пакування двісті дев'яносто грамів за двадцять дві гривні. Молокія йогурт густий білий один і шість жиру двадцять п'ять п'ятдесят. Молокія йогурт по-грецьки вісім відсотків жиру тридцять гривень. Лактель грецький йогурт двісті тридцять грамів, сім відсотків жиру тридцять шість шістдесят.
Цукерки на вагу своя лінія червоний мак вісімнадцять шістдесят сто грамів. Зі знижкою крекер від Рошен, як завжди, три смаки в асортименті сорок два тридцять. Міленіум шоколад Вері Пері тридцять одна гривня сімдесят копійок. В акції шоколад Мілка з Орео п'ятдесят один п'ятдесят. Печиво Ловіта від Рошен чотириста двадцять грамів по вісімдесят гривень. Є апельсин та вишня. Печиво Орео зі знижкою двадцять п'ять п'ятдесят. Розумний вибір. Печиво кукурудзяне триста грамів двадцять дев'ять, майже тридцять гривень. Трішки дорожче вівсяне зернове тридцять чотири та печиво вівсяне двадцять сім тридцять. Шоколад Лакмі від Рошен тридцять вісім вісімдесят, знижка сорок відсотків. Батончики Lion по сімнадцять дев'яносто та велика вага, тут трішки більше дев'яноста грамів, по тридцять дев'ять. Кіткат великий тридцять дев'ять сімдесят та менший по двадцять чотири гривні. Жако зефір класичний триста п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зефір Престиж з ароматом крем-брюле сорок п'ять тридцять триста грамів. Вафлі від Рошен сто сорок грамів, три смаки в асортименті двадцять сім тридцять. Зараз знижка на Артек Світоч вафлі по ціні сорок три п'ятдесят. В акції вафлі своя лінія по дванадцять вісімдесят, як завжди, три смаки на вибір. Сухий сніданок старт триста тридцять грамів сорок дев'ять шістдесят. Також Старт Corn Flakes п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень. Батончики від Акса по вісім двадцять. Своя лінія солодкі палочки сто сімдесят грамів по двадцять одній гривні. Не забудьте, що цього разу в акції напої від Хортекс, тут цілий літр. І також зі знижкою сік томатний розумний вибір літр сорок гривень. Давайте подивимося, що в заморозці. А, так, це у нас курочка. Чоботурочка вісім тридцять за сто грамів. Зі знижкою стегно улар курчат одинадцять двадцять. Масло Канів вісімдесят два жиру сто вісімдесят грамів дев'яносто гривень та сімдесят копійок. Масло Дари Карпат сімдесят два відсотки жиру вісімдесят гривень. В акції знежирене масло Злагода п'ятдесят сім відсотків жиру шістдесят сім вісімдесят. Пельмені Мішутка чотириста п'ятдесят грамів м'ясом телятини сімдесят шість гривень. Мішутка філейні шістсот п'ятдесят грамів дев'яносто одна гривня. Зверніть увагу, хороші знижки. Та пельмені мішутка з м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів сто гривень. Знижка двадцять відсотків на фарш домашній своя лінія, свинояловичий вісімдесят чотири п'ятдесят. Так, хеп хупсі заморожений без голови шістнадцять вісімдесят за сто грамів. Креветки своя лінія дев'ятсот грамів сто дев'яносто. Зі знижкою суміш заморожена своя лінія мексиканська чотириста грамів сорок одна гривня. Суміш овочева суп з грибами чотириста грамів своя лінія сорок гривень. Не забудьте за млинці, своя лінія є з сиром, є з куркою триста сімдесят грамів. Ціна одинакова сорок один п'ятдесят. Не забудьте в акції тісто своя лінія, листково-дріжджове, тут дев'ятсот грамів, дуже хороша ціна шістдесят гривень. Знижка сорок відсотків на морозиво ваніла карамель, тут чотириста п'ятдесят грамів, вісімдесят дев'ять гривень. Швиденько подивимось чай та каву Форт двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять гривень та Форт вагою сімдесят п'ять грамів сорок вісім. Напій Галка ранок двадцять дев'ять гривень сто грамів. Кава Якобс Монарх Класік двісті тридцять грамів сто тридцять дев'ять гривень. Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів еспресо двісті двадцять два тридцять. Зі знижкою чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів сто двадцять одна гривня. Кава зі Львова ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто вісімдесят п'ять тридцять. триста, а, вибачайте, двісті п'ятдесят грамів чорна карта, це у нас для турки кава сто двадцять шість гривень. Зі знижкою Амбасадор Преміум двісті грамів двісті тридцять одна гривня. В акції Амбасадор Стронг також двісті грамів двісті двадцять три. Нескафе Еспресо двісті грамів триста тридцять чотири сорок. Нескафе Голд вагою двісті вісімдесят грамів триста двадцять сорок. Нескафе Голд двісті десять грамів двісті п'ятдесят вісім п'ятдесят. Нескафе шістдесят п'ять грамів сто три гривні. Нескафе Класік шістдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів майже двісті сорок шість гривень. Зі знижкою Макофе Голд двісті грамів сто сімдесят три гривні. Так, перепрошую, Макофе Голд вагою двісті грамів сто сімдесят одна гривня майже.
Карт Нуар кава сто сорок грамів триста п'ятнадцять шістдесят. Можна придбати Nescafe Gold у склі сто дев'яносто грамів за триста двадцять вісім гривень. Знижка Якобс у зернах Монарх кілограм п'ятсот сорок чотири. Кава Делюкс у зернах кілограм п'ятсот вісімнадцять. Кава у зернах Делюкс п'ятсот грамів двісті п'ятдесят чотири гривні майже. А знижка на чай Алоказей гранульований сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять гривень та шістдесят копійок. Чай Батік крупний лист сто грамів сімдесят шість. Тут сорок два пакети. Чорний чай Едамс двадцять вісім гривень для власників карти А Т Б. В акції чай від Делюкс по вісімдесят грамів вагою, суміш чорного та зеленого п'ятдесят один п'ятдесят. Чай зелений з жасмином сто грамів п'ятдесят шість гривень. Чай Ловаре бризки шампанського двадцять чотири пакети сорок чотири п'ятдесят. Зі знижкою пакетований чай Сонячна Індія сорок чотири пакети шістдесят одна гривня. І в акції зараз усі чаї, пірамідки Tea Moments двадцять пірамідок по тридцять дві та по тридцять три гривні. Пакетований Tea Moments сорок, а, сорок п'ять пакетів чи скільки тут? А, сорок п'ять грамів. Тут чотири смаки по сім кожного, сорок три гривні. І, звичайно, давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. Давайте почнемо тут, поки людей немає. Ціни на помело так і залишились вісімдесят гривень. Лимони сімдесят п'ять, трішки піднялась ціна. Банани шістдесят шість гривень. Мандарини шістдесят чотири. А є ще якесь ось таке помело по сорок, ну п'ятдесят гривень заокруглюю до більшого. Світі по дванадцять гривень. Не бачу ціну на авокадо, мабуть, з тої сторони. А хурма піраміда по тринадцять гривень. Яблуко українське майже тридцять гривень. Яблуко Голден сорок гривень. сорок дві гривні яблуко Red Chief. Мені здається, вони будуть дуже смачні. По чотирнадцять гривень коктейльні томати. вісімдесят шість гривень томати тепличні. Перець двадцять гривень сорок копійок. А редька дайкон шістдесят дев'ять. Огірки подорожчали, дивіться, по тринадцять шістдесят. Часник по п'ятнадцять гривень. Капуста пекінська сорок три гривні та сорок п'ять копійок. сорок п'ять гривень залишається капуста. Так, а на ось ці не бачу ціну огірочки. Капуста цвітна по тринадцять гривень, чи це від них ціна?
Да, це одних ціна по дванадцять гривень. Гладонькі, як я говорю. Корінь імбиря по дев'ятнадцять гривень. сорок гривень Фуджі. Гала тридцять шість гривень. Чемпіон по сорок гривень. Ред Принц сорок дві гривні. Груша по одинадцять гривень та по шістдесят вісім. Кошик ківі сто гривень. Так, ківі а, за сто грамів є на вагу одинадцять п'ятдесят. Авокадо по двадцять чотири гривні за сто грамів. Манго по сто тридцять гривень кілограм. І апельсини. Тут ще якісь є мандарини. Апельсини, апельсини шістдесят гривень. А мандарини муркот по шістдесят чотири. Картопля є вже рання по сорок гривень. І картопля звичайна двадцять шість. Морква залишається в ціні тридцять чотири гривні. Буряк двадцять одна гривня майже. І тримається в ціні цибуля по тринадцять вісімдесят. Я хочу побажати всього найкращого, найкращої неділі, найкращого дня вам, щоб все у вас все було гаразд. До зустрічі.